На межі виживання у селі Георгіївка на Донеччині родина, що виховує 19-річного інваліда, лишилася без засобів до існування. На лікування сина сім'я витратила всі гроші. Хто допомагає родині, знають кореспонденти «Событий».
Андрюшенька, лапочка моя, солнышко.
Андрієві 19. За рівнем розвитку він чотирьохмісячне маля. При народженні йому занесли інфекцію. Відтоді живе зі страшним діагнозом – менінгоенцефаліт.
Кормим с бутылочки через соску. Питание для ребенка очень дорогое. Все нужно, чтобы было протертое, стерильное, потому что твердую пищу глотать ребенок не может.
У Андрія судомний синдром. У його кімнаті має бути постійно щонайменше 30 градусів тепла.
Печка электрическая стоит у него под кроватью и днем, и ночью включена, и зимой, и летом. Пенсию, которую мы сейчас получаем, недостаточно. Вот это вот ее хватает только на оплату электроэнергии.
Платити за електроенергію доводиться в середньому 1500 гривень на місяць. Дитиною опікуються бабуся та мати. Колись заможна родина усе витратила на лікування дитини.
Мы везде ездили, где какие экстрасенсы, где уже и традиционная, и нетрадиционная медицина сразу отказалась от него.
Грошей, які держава виплачує по догляду за інвалідом, не вистачає. Мати Андрія береться за будь-яку роботу. Батько дитини живе у цьому ж селі, але сином не опікується.
Муж ее сбежал, понимаете? Ну, не выдержал вот этой вот тяжелой нагрузки. Он женился и живет, другая семья.
И сейчас ничем...
Ничем не помогает. Алименты не платил ни копейки.
Випадок із Андрієм унікальний. Діти з таким діагнозом довго не живуть. У більшості випадків від них відмовляються батьки. Коли мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова, які привезли допомогу мешканцям Мар'їнського району, дізналися про цю родину, були шоковані.
За всю историю благотворительности Рината Ахметова мы впервые сталкиваемся с такой жизненной ситуацией в семье. Через нас прошло очень много тяжело больных детей, очень много семей, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах. Но эта семья особо нуждающаяся.
Ольга Миколаївна із донькою лишилися сам на сам зі своєю бідою. За 19 років, окрім порад позбутися дитини, жодної допомоги жінки не мали. Відтепер родину підтримуватиме штаб Ріната Ахметова.
Этой семье мы будем продолжать оказывать помощь, мы их не бросим и будем делать все возможное, чтобы им было как можно легче быть с таким ребенком, воспитывать такого ребенка и содержать.
Ольга Миколаївна досі вірить у диво. Може, колись вона почує «дякую» від свого онука.
Бывает, Таня проснется, говорит: «Мам, мне приснился сон, что наш Андрюшенька разговаривает». Она кормит его и говорит: «Андрюшенька, скажи, мама». Ну, нет же никакого ответа.
Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».